Коли ти робиш крок, здається, що ти просто йдеш, але насправді ти рухаєшся крізь тканину простору. Те, що тримає тебе на землі, не сила, а викривлення. Навіть коли ти просто стоїш, твоє тіло впливає на простір, як камінь у воді. Ти думаєш, що ти просто існуєш, але навіть зараз ти змінюєш всесвіт. Колись ми думали, що гравітація — це сила, як магніт, але Ейнштейн сказав, це не сила, це геометрія. Усе з масою викривляє простір навколо себе. Земля викривляє, і ти котишся по цій викривленій траєкторії вниз. Це і є падіння, але ніхто тебе не тягне, ти просто слідуєш за формулою простору. У космосі ти вільний, але на землі простір деформований. І саме тому ти не летиш, а йдеш, не вгору, а по викривленню. Наше тіло — це теж маса, і ми частина цього простору. Коли ти біжиш, ти не просто торкаєшся землі, ти змінюєш імпульс, ти деформуєш повітря, кидаєш тінь та створюєш шум. Витрачаєш енергію. Фізика твого руху — це взаємодія сотень речей: м'язів, гравітації, тертя і інерції. І все це шумить, і просто ти цього не помічаєш.